Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пане Юрію, ще наприкінці неочікувана інформація надходить до нас з вами, до нашої розмови. Володимир Зеленський прибув із візитом до Фінляндії. Канцелярія фінського президента про це повідомляє. Має він і зустрітися, власне кажучи, з президентом Фінляндії. Їхні перемовини будуть стосуватися оборони та підтримки України, двосторонніх відносин та глобальної геополітичної ситуації. Сьогодні третє травня в нас на календарі. Я нагадаю, що четвертого квітня Фінляндія стала тридцять першим членом Північно-Атлантичного альянсу, розширення якого так побоювався і проти чого так воював російський диктатор імперець. Так, я це просто нагадала. Як ви думаєте, чого очікувати від цього візиту і наскільки там розриватиме зараз теж кремлівських пропагандистів від цього? І не лише їх?
Ну, це дуже крутий візит. Президент Зеленський поїхав в країну, яка щойно вступила до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, по-перше, дійсно, ви праві, в Росії буде паніка, істерика, вата почне диміти в кожній хаті, яка буде спостерігати за цим візитом по російському телебаченню. Я думаю, це буде топ-новина в російському інформаційному просторі сьогодні. Крім того, цей візит, як на мене, важливий з точки зору демонстрації України наших серйозних намірів щодо Вільнюського саміту. Ми, президент Зеленський їде в країну, що щойно вступила до Північно-Атлантичного альянсу, і демонструє, що ми там маємо бути також. І це є важливо, бо при всіх тих заявах, які робляться з Заходу і сигналах, які подаються в Україну, що ще не на часі, що лишиться статус-кво, що вступ України в НАТО можливий тільки після війни, Зеленський демонструє: Україна прагне до НАТО сьогодні.
Пане Юрій, дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що мали змогу проговорити про те, що рашизм має бути називатися своїми іменами і повинен затверджений бути на законодавчому рівні. З нами був Юрій Подорожній, український політтехнолог.